Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде, я думаю, більш корисне не тільки власникам автомобілів Volkswagen ID, але й тим, хто, можливо, замислюється над придбанням цієї автівки. І я би хотів розповісти, на що краще звернути увагу при купівлі цього авто, тим більше, якщо воно, наприклад, не нове, а бувше у використанні. У мене є товщиномір. І за допомогою ось цієї приблуди ми можемо визначити не тільки товщину лакофарбового покриття автівки, а ще й чи є, наприклад, шар оцинковки на деталях вашого автомобілю і таке інше. Також ним можна подивитися і визначити, чи нанесена, наприклад, металізована шпаклівка. Тож зараз я пройдусь навколо свого автомобіля. Я точно знаю, що він не фарбований, він купувався новий. І навіть купуючи новий автомобіль, я все одно його перевіряв. Зараз я пройдусь і, можливо, вам теж буде цікаво, чи всі елементи нашого автомобіля є оцинкованими. Давайте зараз пройдусь і подивимось. Тож почнемо з задньої ляди і будемо рухатись до передку. 0,3 задня ляда, оцинкована. 0,5, 0,5, 0,23. Цинк присутній. Заднє крило. 0,4, 0,5, 0,5 майже. Оцинковане. Задні двері. 0,3, 0,3, 0,4, 0,3. Теж оцинковане. Оцинковку ми бачимо те, що пише FZ Ferrum Zinc. Тобто деталь оцинкована. Передні двері 0,3, 0,5, 0,3. Теж оцинковане. Так, далі переднє крило 0,4, 0,3, капот 0,1, 0,28, 0,23, теж оцинковане. Переднє крило теж оцинковане. Ну і так, в принципі, по всіх деталях. До речі, дуже цікаво те, що поріг б'ється зараз 0, 0, 0.
І пише, що оцинкований. По кузову у нас все зрозуміло, всі деталі оцинковані, і товщина лакофарбового покриття десь 0,3-0,5. Але є ще один немаловажливий нюанс, який потрібно перевірити, це, так би мовити, SOH батареї. Це розшифровується він як State of Health, це параметр здоров'я нашої батареї. Зараз я покажу, як можна його перевірити за допомогою адаптера obd11. Під'єднуємо наш адаптер до автомобіля. Заходимо в Control Units, це блоки керування. Знаходимо блок 19, Gateway, Live Data, живі дані. У мене англійською мовою. І набираємо Vehicle Properties. Ось воно вже є. Далі натиснемо ОК. Отже, ми бачимо 75 500 Вт годин. Для того, щоб вирахувати відсоток просадки акумулятора, нам потрібно ось цей параметр 75 500. Ми ділимо на середнє значення нового акумулятору Volkswagen ID і множимо на 100%. В підсумку ми маємо, що за півтора року володіння моєю автівкою акумулятор просів вже плюс-мінус на 5%.